Всім привіт! Мене звати Роман. Сьогодні у нас на огляді ANDRO CORP M чотири Base. Це карабін у двісті двадцять третьому калібрі у доволі стандартній для України комплектації. А саме, це шістнадцятидюймовий ствол, якість основних частин у якості Mil-Spec та доволі доступною ціною на ринку. Сьогодні ми маємо дізнатися, що з себе представляє цей базовий карабін та чи справді представлена якість відповідає заявленим характеристикам. А для цього подивимося на карабін ось так. І так, які ж характеристики вказує виробник даного карабіна? Даний виробник виготовляє зброю і для силових структур, в яких є можливість використання режиму авто, але в Україні дані карабіни не мають такої можливості. Так як я казав, це шістнадцятидюймовий ствол, виготовлений з хроммолібден ванадієвого сплаву марки сорок один п'ятдесят з особливою стійкістю до корозії під торговою маркою Мелоніт. Що таке мелоніт? Це технологія загартування полірування. Спеціалізований тип нітроцементації, який підвищує стійкість до корозії, іноді він відомий під іншими торговими марками, такі як Tenifer або Tuftrite. Твіст ствола військовий – це один оберт нарізу на сім дюймів, що чудово підходить для стрільби важкими набоями. Газова система даної платформи Carbon Light. Для платформи ар п'ятнадцять зі стволами довжиною від десяти до шістнадцяти дюймів це найкраще рішення, особливо для темпової стрільби. Газовий блок інтегрований з мушкою, відповідно він не регульований. При бажанні його можна замінити на будь-який або регульований, або нерегульований уже без мушки. На дульному зрізі ствола присутня стандартна для всіх арок різьба, це одна друга дюйма на двадцять вісім та встановлений самий звичайний полимогасник типу А два. Також на даному стволі присутня рампа подачі патрона військового зразку. Рампа подачі реально покращує перезаряд будь-яких патронів, і факт присутності рампи вже демонструє підхід виробника до створення цієї зброї. Адже для бюджетної арки в цивільний ринок можна було і не заморочуватися над цим нюансом.
Апер ствола виготовлений з алюмінія марки сімдесят сімдесят п'ять методом кування з покриттям сухого змащення стандартом Mil-Spec. На планці Пікатіні у нас присутні позначки, присутній класичний досилач патрона та шторка затвора. Ловер виготовлений з алюмінія марки сімдесят сімдесят п'ять методом кування, що покращує його міцність, але припускає певні неточності конструкції, що подальше обробляється механічно. Усі частинки ловера ел пі кей виготовлені за стандартами Mil-Spec. І декілька слів про Mil-Spec, тому що я його вже багато разів згадав. Якщо дуже коротко, це стандарт, який вимагають військові від виробника зброї. А військові, відповідно, вимагають дві вимоги. Це низька вартість та максимальна витримка та зносостійкість. І тому у нас У С М дуже надійний, дуже витривалий, але дубезний. Це стосується і руків'я, і прикладу, і цівки. Буферна система у стандартному вигляді, нержавіюча пружина та сам буфер вагою вісімдесят шість грам. І декілька слів, хоча тут навіть не декілька, за затворну групу. Затворна група має витримки до навантажень в стрільбі в режимі авто. Чудово підходить для військових. Пройшла випробування під високим тиском ейч пі ті, перевірка магнітних частинок ем пі ай. Сам затвор виготовлений зі сплаву вісімдесят шість двадцять, повним автоматичним фрезеруванням, термообробкою та азотуванням. Личина затвора прецизійної обробки зі сплаву дев'яносто три десять, загартований та азотований. Газ-кей виготовлений зі сталі сорок один тридцять, термічно оброблений та азотований. Затворна група успішно пройшла стрес-тест відстріл двадцяти тисяч патронів протягом чотирьох годин. Саме за затворну групу детальніше розписано в нас на сайті, де ви можете з цим ознайомитись. Ну і тут питання, чи справді цей так званий Mil-Spec має цю надійність, про яку заявляє, тому що виглядає воно дуже хиленько. І перед самим запуском нашої акції мені в руки попався ем чотири а один виробника Colt. Я побачив, що це один в один із нашим карабіном. Єдина відмінність була у цівці. На ем чотири а один вона була алюмінієва та з чотирма планками Пікатіні, а все решту один в один. І тут прийшла думка, що ну не могли ж відправити в бойові завдання зі зброєю з дитячого китайського магазину. Давайте підсумуємо, що насправді представляє карабін ANDRO CORP ем чотири Base. Для людей, які хочуть придбати нарізний напівавтоматичний карабін в калібрі двісті двадцять три Ремінгтон і просто мати можливість з його стріляти, це саме цей варіант. Тому що для подальшого тюнінгу я вважаю, що це не той варіант. Але відповідно і тюнінг буває різний.
У моєму баченні, що можна покращити в цьому карабіні, не затрачаючи великих зусиль та коштів. Це заміна мушки на звичайний газблок та заміна цівки на більш ергономічну з можливістю кріплення планок M-LOK. Це може бути як пластикова, так і алюмінієва. Да і в принципі все. Сама база карабіну має високі показники якості, що в нинішніх умовах може нехило так позмагатися з надійністю та практичним використанням А К-систем. А якщо ви шукаєте надійну базу арки з бажанням подальшого тюнінгу, я вам рекомендую обрати ANDRO CORP Bravo Base. Ось такий чудовий карабін. Якщо ви бажаєте придбати уже карабін з тюнінгом, я рекомендую вам обрати ANDRO CORP Mod Zero. Якщо вам потрібна ідеальна підгонка з мегановаціями, вам потрібно обрати ANDRO CORP Mod один. Детальніше ми знімемо огляди на ці моделі. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ютубом та інстаграмом. На зв'язку. Ну, взагалі, типу, кучка нормальна. Як, не, як на непристріляний цей. Ми ж я просто поставив <laughs> для картини. Ну, в принципі, як для непристріляної оптики, бо ми не пристрілювали механічні прицільні засоби, просто його встановили. Е, з упора стоя доволі непогана кучність, е, особливо це в нас іде п'ять патронів там першої групи, ну і трошки розкидали тут другу групу. Ну, взагалі, ну, чесно, я приємно вражений, тому що я думав, що трохи з оптикою ми, не з оптикою, з механічними прицільними засобами ми трошки помахаємося. Але все непогано.